За одинадцять тисяч доларів продається Chrysler Town Country дві тисячі тринадцятого року з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. По сідушці, ну, тут трошечки є нюанс. Ну, понятно, що водій залазить постійно. Так, така комплектація у нас. Клімат-контроль, круїз, е, телевізор один, другий, третій. Він на сім місць. Е, Сидіння складуються. Є піді- підігрів передніх, задніх пасажирів тільки двох, е, третій ряд без підігріву. Двері на електроприводі. Тобто можна отак за ручку вони відкриваються, або кнопочка тут є. Ну і так само з пульта вони відкриваються. Люк. Е, На рулю у нас управління е, телефоном, радіо ем, і це, і круїз. Коробка автомат. Ручник ножний. Ну, просто зараз трошки сніг іде, то трохи воно намокло все. Ну, такий автомобіль. Так що кому потрібно, можете звертатися. По резині у нас, в принципі, залишок добрий. Отак виглядає наш автомобіль.